Добрий день всім бджолярам. Сьогодні 9 квітня, вербна неділя. На вулиці 14 градусів, 12 градусів тепла. Хотів показати, як літають бджоли. Зараз дуже холодно. Зранку десь почали літати 9:30. Трошки політали, потім знов холодно. А зараз хочу показати, як вони масово літають. Того що думається, що вони у холод не літають. Це не напад, це рання весна, це їхній взяток. Бджоли літають, почули взяток, все цвіте. Вишня, черешня рання, абрикос відцвів, яблуня ще не дійшла, але вони почули взяток. Кожний вулик працює. Працює. Оце у них чуйка взятку. Все цвіте, все біло. Бджоли хочуть працювати. Аліча, аліча, черешня. Зараз пилок майже не носять. Рослина зараз не дає, напевно, пилку. Бджілки носять мед. Для такої холодини працюють нормально. Пасіка до півдня, сонечко пригріло, працюють ряно. Бджілка носить.
Зараз 1:30 дня. Вулики прогрілися. Пташки співають, бджоли літають. Йде діло до Пасхи. Хоча передають холод. Цієї ночі на ранок буде 0 по прогнозу. А вони сьогодні свої наверстують. Кожна сім'я працює сильно. 4 сім'ї працюють сильно. Такий холод, такий вітер. Це прекрасно. Це прекрасно. Це одна з найслабших сімей. Теж працює. Слабенька. Нічого, за сезон відродиться. Наша хвалена південноукраїнська теж працює.
Що робить сонце? І цвітіння рослин. Рослини цвітуть. Весна. Бджілка хоче працювати. Хоче працювати. Вишня ще не цвіте, пізня. Чорнослив починає цвісти. А так пасіка розвивається. Всім привіт бджолярам. Вас вітає канал Солодкий Край. Пишіть, рекомендуйте, бо я тільки вчуся. Важлива думка всіх. Чекаю ваших повідомлень.